Заварюй чай.
Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інсайдери стверджують, що The Elder Scrolls 6 матиме систему будування кораблів, натхненну Старфілдом. Крім того, начебто в грі будуть ще й морські бої, а підводний світ буде пророблений доволі детально. Крім того, у грі буде приблизно 13 великих міст, прокачка зазнає величезних змін, ну і найголовніше, як і в Скайримі, в нових сувоях знову будуть дракони.
Ти поняв мене, дракон?
Among Us отримає окрему 3D-версію. Коли саме, невідомо, проте сторінка в Стімі вже є.
Among Us.
id Software розповіли, що в Doom The Dark Ages не буде дешів, подвійних стрибків та платформінгу. Проте гра отримає найбільші арени за всю історію. Хоча умовний деш вперед існуватиме завдяки новим мувам через щит.
А що? Його робили для тебе.
Джеф Граб стверджує, що Sony анонсує ремастери перших God of War 22 березня. Саме в той день припадає річниця гри.
Ще раз з Новим роком. З днем народження, перепрошую.
IGN опублікували 22 хвилини ігроладу демки ремейку першої готики. Уже сьогодні вона має стати доступною для всіх бажаючих у паровій крамниці дядька Гейба.
Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka.
Під час мексиканського прокомпетішену Mortal Kombat 1 NetherRealms показали нового тизера поплавленого T-1000 та найбільш несподіваного камео Мадам Бо. Цікавий факт. Рідкий термінатор використовує муви Кабала з МК-11, а от Мадам Бо накручувалась немов би Борайчо з МКХ. Додадуться вони до ростеру Mortal Kombat 1 вже 18 березня. Власники розширення Влада Хаосу отримають Мадам Бо безкоштовно.
Такого не було в трудовій угоді. Може, премія?
Виграв, до речі, цей от весь турнір. Знову вгадайте хто? Сонік Фокс.
Як несподівано.
Юрій Ловенталь, актор, що озвучив Спайдермена в іграх Інсомніаків, натякнув, що повернеться, аби зіграти Паркера і в третій частині.
Я повернуся.
Розробники брехні П показали нового трейлера доповнення під назвою Overture. Релізнутись воно має десь колись цього літа.
Зараз не літо.
Monster Hunter Wilds нахвалюють критики, а як воно там насправді, побачимо вже 28 лютого.
Що ж, побачимо.
Так, побачимо.
Обсідіани запевняють, що задоволені продажами Avowed, та навіть вже думають про розробку доповнення, а в майбутньому може і продовження.
Дуже файно, і ми задоволені.
Певні люди вже надибали собі копію тіньових асасинів, тож в мережі починають з'являтися дуже спойлерні моменти. Тому тим, хто боїться спойлерів, варто бути надзвичайно обережним.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Skyblivion, ремейк Oblivion на рушієві Skyrim, має вийти десь колись цього року. Звісно, якщо вірити обіцянкам модоробів, що його створюють.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Джеймс Ганн, керманич DC, навідався до Rocksteady та NetherRealm та трошечки натякнув, що в розробці в цих студій є кілька проєктів. Про нового Бетмена від Rocksteady плітки вже були, а от про умовний Injustice 3 від Незерів ще ні. Радіти поки рано, бо Ган додав, що ці ігри ще на ранніх стадіях розробки.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Крім того,
А окрім?
Крим, ну, крім наш.
він позаздрив успіху комуністичної Marvel Rivals. Та був би не проти створити щось подібне, але з персонажами DC.
Бачив. Це прекрасно. Божественно. Я теж хочу.
Bandai Namco відзвітували, що напродавали 3 мільйони копій восьмого Текену. Для порівняння, шостий Street Fighter продався на 4, а от перший Mortal Kombat перевалив уже за 5 мільйонів.
Великий успіх.
Крім того, вони заанонсували другий сезон восьмого Текену, першою персонажкою в якому стане Анна Уільямс.
I'm going to make you pay. Feelings mutual. I love that we're so close, little sis.
І як фанат МК я чекаю гостьових персонажів звідти.
Такого не буде.
Мікрософти перенесли Fable на 2026. І аби ви так не сумували, вони вперше опублікували кілька кадрів справжнього реального ігроладу.
Справді? Повірю на слово.
Дякую.
Джейсон Шрайер стверджує, що Warner Bros. Games закриває студію Monolith Production, а розробку Wonder Woman буцімто скасовано. Також вони закриють Player First Game, що відповідали за Multiversus, та підрозділ ВБ у Сан-Дієго.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Frogwares оголосили про закрите бета-тестування The Sinking City 2. На жаль, інформації про гру останнім часом мало. Сподіваюсь, що найближчим часом ми отримаємо якогось нового, наприклад, трейлера.
Ні.
Дуже шкода.
Konami та Bloober Team офіційно підписали договір про розробку нової таємничої гри. Відомо лише, що це буде франшиза Konami. Ясна річ, інтернетами вже ширяться чутки, що то Silent.
Інакше і бути не може.
Пам'ятаєте новину про аукціон на додавання кастомного персонажа в The Elder Scrolls 6? Так от, хтось взяв і заплатив 85 тисяч долярів, аби потрапити до гри.
Нагадай, які у тебе суперздібності?
Я багатий.
AMD запланували на 28 лютого о 15:00 трансляцію презентацію нових відеокарт 9000 серії.
Так, я знаю. Я чекатиму.
CD Projekt показали коротеньку документалку про створення трейлеру четвертого курвака.
This trailer is an adaptation of a story that we actually want to tell in the game. We're not going to give you a black or white situation. We expect you to consider some situations, make some tough choices.
Інтернетами знову ширяться чутки, що Valve розробляє нового VR-шолому. Коштуватиме він 1200 доларів та має вийти в кінці 2025 року. Можливо, саме під нього і розробляють нового Half-Life, як те свого часу було з Alyx під Valve Index.
Це було б логічно. Правда?
Steam опублікував новий рейтинг продажів за 18-25 лютого. На першому місці Monster Hunter Wilds, котрий обігнав навіть Steam Deck. На другому Kingdom Come Deliverance 2, а на третьому вмостився Avowed.
Якщо ви, звісно, довіряєте цьому рейтингу.
Fear Platinum, а згодом і усі інші проєкти Monolith Production потраплять до програми збереження GOG. Нагадаю, що ця штука покликана зберегти актуальність проєктів з новими системами.
Не зупинити їм тих, хто одне ціле з монолітом.
Закривши той самий Monolith Production, Ворнери залишили технологію Nemesis невикористаною, оскільки саме у Wonder Woman мала бути її оновлена версія. Тепер ця технологія з Shadow of Mordor знову припадатиме пилом, бо патентом ВБ ділитись не хоче. А й ну і самі його теж не використовують.
Вас це не бісить? Чому б їм просто не подумати?
Підписникам PlayStation Plus у березні роздаватимуть Dragon's Age The Veilguard, Sonic Colors Ultimate, а також Черепашок ніндзів The Cowabunga Collection. Ігри стануть доступними для завантаження з 4 березня.
Оце потужно, хлопаки.
Netflix показали малесенький уривочок з майбутньої аніме-адаптації Devil May Cry, що має релізнутись 3 квітня цього року.
Not my best work, but you get it.
Нещодавно студія Reburn, що від'єдналася від 4A Games, анонсувала свою власну гру під назвою La Quimera. В гри вже є сторінка в Стімі, де нема поки заявленої української, проте сподіваюсь, вона там таки буде.
Нехай я вам вірю.
Це сюжетно-кооперативний проєкт на трьох гравців, який, в принципі, можна грати й самому.
Хочеш зі мною? Давай.
Сама ж 4A Games досі створює нову частину Метро та якесь ще не анонсоване IP.
Усе складно, кругом туман.
Sony планують із березня знизити офіційну ціну PlayStation VR 2 на 150 євро.
Як таке можливо, га?
Нам потрібні гроші.
А грошей немає.
29 квітня на PlayStation 5 релізниться Forza Horizon 5. Ті, хто придбають преміум видання, зможуть зіграти вже 25 квітня.
Ось і новий план. Бачиш? Скорий поспіх людям насміх. Мерщій.
Тим часом Том Ворен стверджує, що Індіана Джонс від Machine Games вийде на PlayStation 5 також десь колись у квітні.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
5 вересня релізниться стилізований під старенькі олдові ігри Термінатор 2D No Fate.
Віддай мені свій одяг, взуття і мотоцикл.
Йозеф Фарес повідомив, що проходження Split Fiction займатиме приблизно 12-15 годин, а ще додав, що до гри не буде ніяких абсолютно доповнень.
То чого нема?
Нема.
Кінороби опублікували фінального трейлера Майнкрафту. Стрічка має потрапити на великі екрани 4 квітня.
Не хвилюйтесь! Я пом'якшу падіння за допомогою води! Роз'єднуємось!
Ну, годі, підйом. Вставай, алкомен.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.
О, божечки, мені дуже шкода.